Всім доброго вечора. Є дуже багато повідомлень на рахунок цього хлопчика. Першим ділом хочу сказати, що хлопчик вже заброньований. Далі запитують, чи яке в нього ім'я. Його звати Роккі. Ім'я дав новий власник. Далі наступне запитання. Запитують, що бачили, що ми гуляємо по вулиці, чи можна гуляти по вулиці до другої вакцинації. Дивіться, в нас двір закритого типу. Скажімо так, гуляти не можна до другої вакцинації на вулиці, тому що там багато інших тваринок. Але в мене двір закритого типу, і крім моїх вакцинованих ротвейлерів, ніяка живність тут більше не гуляє. Тому в моєму випадку гуляти на подвір'ї йому безпечно. І ми гуляємо не дуже довго. Тобто ми гуляємо там хвилин 20 до півгодинок, скажімо так, дихаємо свіжим повітрям і потім заходимо додому, до будинку. Тому, якщо ви хочете гуляти на вулиці і живете в квартирі до другої вакцинації, цього робити не варто. Ось так. Ми відповіли на ночні запитання. Рокі. Окі-рокі. Ракі-рокі. Все, всім гарного вечора і тихої ночі.